Доброго дня, шановні мешканці нашого міста, нашої громади. Хочу черговий раз вас проінформувати про те, над чим ми працювали на минулому тижні, над чим будемо працювати в цей тиждень. І думаю, що знову ж таки в слідуючий понеділок ми з вами зустрінемось, і я вас проінформую про ту роботу, яка була зроблена за тиждень. Останні кілька днів у нашому регіоні було порівняно спокійно, без масових атак ворога, а проте це не означає, що нам потрібно розслаблятись і перестати бути пильними. Ворог залишається підступним, і війна в нашій країні, на жаль, триває. І скільки вона буде тривати, конкретно ніхто нам на сьогодні сказати не може. Тому я знову нагадую всім мешканцям: будьте уважні, обережні. Під час оголошення повітряної тривоги обов'язково ходіть в укриття і дотримуйтесь хоча б правил двох стін. Хочу також звернути увагу на аномальну спеку. Прошу мешканців, особливо людей похилого віку та з хронічними захворюваннями, обмежити перебування на відкритому сонці, особливо найспекотніші години дня, і пийте побільше води, носіть головні убори. Це така аксіома для кожного з нас. І дбайте про себе та по можливості якомога більше залишайтесь вдома. Щодо робочих питань нашої громади, 22 липня у нас заплановано засідання виконавчого комітету, де будемо розглядати низку важливих питань життєдіяльності нашого міста. 24 липня відбудеться сесія Южненської міської ради, на якій також депутати будуть розглядати ключові питання життєдіяльності і розвитку нашої громади. І, як завжди, ці рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті міської ради, відповідно регламенти. Зараз з сьогоднішнього дня я підпишу вже розпорядження про проведення сесії, і депутати будуть вже працювати в депутатських комісіях, будуть розглядати питання відповідно порядку денного сесії. Щодо роботи комунальних підприємств, загалом всі служби працюють в штатному режимі, проте за минулий тиждень у нас у місті було два пориви водопровідних мереж. Зараз також фіксуємо, що є один порив, але всі наші фахівці Працюють над цим і впевнений, що вони впораються в самий ближній час. Я хотів би подякувати нашим спеціалістам, які реагують на такі проблеми, які виникають, і справляються своєчасно. Хочу повідомити про важливу подію для мешканців села Сичавка. Я думаю, що вони це знають. Минулого тижня ми завершили масштабний проект з освітленням найдовшої вулиці села, вулиці Сергія Сузанського. Комунальне підприємство «Екосервіс» встановило освітлення на понад 3 кілометрах дороги. Це справді значний обсяг робіт, який кардинально покращить безпеку мешканців села у темний час доби. На цьому ми зупинятися не збираємося. Наша мета – забезпечити рівні умови для всіх мешканців як міста, так і жителів наших сіл і всієї нашої громади. Також на вулиці Сергія Сузанського, на вулиці Захисників України були встановлені нові інформаційні таблички. Хочу також повідомити про важливу вас, ну, скажімо, дати вам важливу інформацію для певної категорії наших мешканців. З 14 по 16 липня буде здійснюватися видача гуманітарної допомоги для осіб з інвалідності першої групи, які зареєстровані в Южненській міській територіальній громаді. Видача відбуватиметься з 10 до 13 години у приміщенні спортивному комплексу «Олімп». І звертаю увагу на важливі умови. Гуманітарна допомога призначена виключно для громадян з першою групою інвалідності, які зареєстровані в нашій громаді. Це не стосується внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо. Для отримання допомоги з собою потрібно мати довідку МСЕК, паспорт та ідентифікаційний код. Якщо особа з інвалідністю не може самостійно прийти за допомогою, отримати її можуть рідні чи близькі люди, по кому визначаться наші інваліди. Але це обов'язково з оригіналами всіх необхідних документів. В принципі, така інформація на сьогодні. Я дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І нехай наступний тиждень буде мирним, продуктивним, як завжди, для всіх нас. Слава Україні!